Без сходів лишились тільки опори. Такий вигляд нині має пішохідний міст на залізничному вокзалі Кропивницького. Міст обвалився тиждень тому. Він сполучав два мікрорайони, розділені залізницею – Миколаївку та Ковалівку. Міст був у дірках, розповів місцевий житель Стефан.
Латочки, палаточки. Вот. А жінки кажуть, та не ходь, тому що, мабуть, впаде. Там дирку прилопотали, там прилопотали. А це впав. Оце, виходить, Новоніколаївка, Миколаївка і сюди на Ковалівку. Вот. Оце постійно ми якби так ходимо.
Каже, крім того, що аварійний, міст був незручним.
Багато інвалідів, багато велосипедистів. Щоб зробити якісь там дорожки, щоб можна було його викатити, а не тягнути.
Поки мосту немає, люди ходять коліями.
Це мені не пофортило. Зараз по кругу.
Ось бачите, рейси, переступ будиночок, там є проход, і ось так там є також дорожка. Якщо немає потягу, то так, звичайно, переступаємо, щоб вже ж нічого, нічого не трапилося.
Руйнування мосту визначили надзвичайною ситуацією об'єктового рівня, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Даний міст пішохідний перебуває на балансі Одеської залізниці, а саме Помічнянської дистанції колії. Обламки пішохідного мосту, які були на пероні станції Кропивницький, були ліквідовані. Також приймали участь і працівники, і техніка комунального підприємства «Благоустрій».
Такий вигляд мав міст два роки тому. Сходи руйнувались, між ними були щілини. Тоді від регіональної філії «Одеська залізниця» Суспільне отримало відповідь, що міст потребує капітального ремонту і лагодити його планували у дві тисячі двадцять першому році. Мали відремонтувати плити і стояки опор, шви між плитами, замінити асфальтне покриття і загороджувальні щити.
Стався початок воєнних дій в країні, і приступити до цих виду ремонту раніше ми не змогли. Орієнтовно це буде складати близько чотирьох-п'яти мільйонів.
Збудований міст півстоліття тому.
Руйнування самого мосту сталося в понеділок при складних аномально погодних умовах. Це міст залізобетонний повністю, пішохідний, призначений для пропуску самих громадян та інших жителів міста Кропивницький з одної сторони станції на іншу. В аварійному стані він не перебував, але він знаходився у нас на обліку як той міст, на якому іде періодично зауваження стосовно бетонного шару.
За даними Володимира Козінського, точну причину руйнування визначає комісія залізниці. За сприятливої погоди ремонт триватиме до двох місяців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.